Вам потрібен закордонний паспорт? Можливо, бажаєте оформити ще один паспорт громадянина України для виїзду за кордон? Ви не бажаєте переплачувати астрономічні кошти посередникам? Боїтеся стати жертвою шахраїв? Державне підприємство «Документ» забезпечить вам якісний паспортний сервіс.
Державна міграційна служба України та паспортний сервіс представляють. Мої вітання. Ви дивитесь програму «Міграційний вектор». Я розповім про сучасні тенденції державної міграційної політики та заходи щодо протидії транснаціональній злочинності і незаконній міграції. Також ви дізнаєтесь про всі напрями роботи Державної міграційної служби та паспортного сервісу. Відтепер міграційники перевірятимуть дані фактичного проживання вимушених переселенців, зареєстрованих в органах соціального захисту. Кабінет міністрів України доручив зробити це протягом 2 місяців. До заходів міграційна служба залучатиме міліцію та представників інших органів влади. 4 березня Кабінет міністрів ухвалив постанову, згідно з якою слід перевірити адреси вимушених переселенців, які вони під час реєстрації надали до органів соціального захисту населення.
Урядом на сьогоднішній день робиться все можливе для того, щоб забезпечити соціальний захист тих людей, які змушені покинути свої домівки і на тимчасово окупованій території, і в зоні проведення антитерористичної операції, щоб забезпечити їм гідні умови життя. З метою уточнення даних, з метою перевірки даних про фактичне місце проживання переселенців, міграційній службі поставлено завдання уточнити ті дані і здійснювати такі перевірки. Найближчим часом ті перевірки вже розпочнуться, але жодних підстав для того, щоб панікувати, для того, щоб переживати за це і говорити про те, що будуть якісь ускладнення для переселенців, на сьогоднішній день немає.
За результатами перевірки міграційники повинні поставити відповідну відмітку в довідку тимчасово переміщеної особи. Довідка переселенця вважається недійсною, якщо в ній немає штампу про реєстрацію місця його проживання. Нагадаємо, що без цього документа вимушені переселенці не зможуть отримувати соціальну допомогу та пенсії. Якщо під час такої перевірки людини вдома не було, представники міграційної служби залишають повідомлення про необхідність у 10-денний термін звернутися до відповідного підрозділу служби. У відомстві зазначили, що зараз відпрацьовується механізм таких перевірок.
Сьогодні розробляються механізми реалізації постанови Кабінету міністрів і Головним акцентом при цьому є забезпечення дотримання прав громадян і уникнення будь-якого втручання в приватне, в особисте життя. Все буде здійснюватися максимально з тим, щоб не створити ускладнень в житті людей.
Оскільки існує значна завантаженість працівників територіальних підрозділів міграційної служби, урядом прийнято рішення про залучення до проведення перевірок представників інших органів.
Враховуючи те, що штатна чисельність підрозділів міграційної служби є недостатньою, урядом прийнято рішення щодо залучення до цих перевірок працівників підрозділів Міністерства внутрішніх справ, інших органів влади, а також представників органів місцевого самоврядування.
Наразі ця перевірка необхідна для того, щоб відсіяти тих людей, які отримали довідку і оформили соцдопомогу переселенця, утім не є такими і досі живуть на окупованій території. По всій Україні люди активно оформлюють собі біометричні паспорти. Не є винятком і Черкащина. Про міграційні особливості цього центрального регіону і, власне, про те, як тут відбувається процес видачі нового документу для виїзду за кордон, наш репортаж. Овіяна легендами черкаська земля приваблює своєю неповторною красою і привітністю. Із Черкащиною пов'язані життя і діяльність видатних постатей України – Богдана Хмельницького і Тараса Шевченка. Мальовнича природа краю і щедрі душею люди живили творчою наснагою великих мислителів, майстрів слова, музики і театру. Утім, і сама Черкащина приваблює наших земляків і іноземців, адже на території області нараховується понад 9 тисяч пам'яток історії та культури, функціонують 9 національних та державних заповідників та національний дендрологічний парк «Софіївка». До послуг жителів та гостей області понад 300 різноманітних музеїв. Тож гостинна Черкащина завжди рада гостям. Але сюди їдуть не лише аби подивитися на красоти цієї мальовничої місцини. Майже 500 іноземних юнаків та дівчат приїхали до Черкас здобувати собі спеціальність.
На території області навчаються іноземні громадяни. Це Черкаський державний технологічний університет, це, якщо не помиляюсь, Уманська сільськогосподарська академія, там навчаються іноземці. Ми тісно співпрацюємо, в кожному з цих вузів є працівники уповноважені на ведення цієї роботи.
З 12 січня, як і по всій Україні, управління Державної міграційної служби в Черкаській області розпочало оформлення нового закордонного біометричного паспорта. Щодня близько 150 черкащан звертаються до ДМС, аби стати власником документа із електронним чипом. Щоб створити для них належні умови обслуговування не лише в обласному центрі, а й в районах, міграційники активно встановлюють там обладнання для зняття біометричних даних.
Також встановлено обладнання в Придніпровському районному секторі У ДМС Черкаській області, Смілянському в районному секторі теж встановлено обладнання і в місті Умані. Буквально декілька днів тому встановили обладнання у Корсунь-Шевченківському підрозділі нашої служби і Золотоніському.
Задля покращення сервісу міграційна служба області співпрацює із органами виконавчої влади, громадськими організаціями, проводить роботу із громадянами, бере участь у державних заходах, спільних круглих столах. На цих зустрічах часто густо піднімають найнагальніші питання діяльності міграційників області. Зокрема, на останній разом із місцевими активістами говорили про те, як зробити роботу ДМС прозорішою, а порядок надання адміністративних послуг зрозумілішим для людей. Подарункам раді всі від малого до великого. Клієнти центрів обслуговування громадян, окрім кваліфікованої допомоги в оформленні документів для виїзду за кордон, отримують ще й подарунки. У столичному паспортному сервісі відбулося нагородження переможців розіграшу сертифікатів на закордонну подорож. Всеукраїнська акція, що проводилась по всіх регіональних паспортних сервісах, завершилася нагородженням переможців у Києві. Кожен клієнт, що оформив документ для виїзду за кордон в одному з центрів та заповнив анкету, мав шанс на перемогу. Кияни Тетяна та Дмитро навіть не сподівалися вхопити удачу за хвіст.
Совсем случайно. Ну, анкета, ну, заполняем анкеты, как обычно. Ну, а что бы и не заполнить, собственно, да.
Все заполняют, и мы заполняем.
Это было вообще на удачу. Да? На удачу, да, даже не ожидали.
Вообще совершенно. Никто не собирался выигрывать.
Удача постучалась сама в нашу дверь.
Нагородження відбувалося за участі представника туристичної компанії-партнера паспортного сервісу та було сюрпризом для подружжя.
И хотим подарить победителям этот подарочный сертификат, который вы можете реализовать в любой точке турагентства.
Переможці розіграшу вже мають досвід у подорожах і тепер мріють розширити географію поїздок. Вони також розповіли, що захоплюються Туманним Альбіоном.
Собрались в поездку в Европу, поэтому нужны были загранпаспорта. Раньше их у нас не было. Поэтому решили прийти, и все получилось очень легко, быстро, весело, интересно. И рады подарку.
Да, очень приятно, что получили такой подарок, очень неожиданно. Вот. И я думаю, что обязательно мы осуществим свою мечту, еще раз съездим в Европу, хотя вот хочется очень.
Пара опинилася в паспортному сервісі, коли шукала, де швидко та комфортно оформити документи для виїзду за кордон. Адже подружжя вже мало неприємний досвід звернення до різних структур та намагалося знайти сучасний сервіс.
Обслуживание прекраснейшее. Просто мы пришли, очень все быстро сделали, в самые короткие сроки, собственно, и очень понравилось.
Хотя ожидания были такие, что придется собирать много справок, ходить, оббивать кабинеты.
Спасибо.
Все произошло быстро, легко, очень удобно.
Да, хорошо, что без бюрократии, как раньше.
Центри обслуговування громадян "Паспортний сервіс" на даний момент працюють у 19 містах України. Працівники центрів допомагають оформити паспорти європейського зразка. Клієнти можуть скористатися послугами у зручний для них час, у комфортних умовах та, крім того, взяти участь в розіграшах подарунків. Переможці таких акцій отримують сертифікати на подорож від мережі туристичних агенцій, завдяки чому можуть відпочити за кордоном. Це була програма "Міграційний вектор". Зустрінемось за тиждень. Бажаю вам миру та добра. Хай щастить!
Центр обслуговування громадян "Паспортний сервіс". Оформлення біометричного закордонного паспорту та державна гарантія швидкого і зручного обслуговування. Біометричний закордонний паспорт — це